<laughs> Коротше, що там сьогодні релігійне свято, та? Стою біля аквапоніки. Я ж думав, що вся риба загинула. Ну, штук шість я бачу, от я їх погодував. Вони там є. Так що я на відміну вас, пане Антон, з хорошими новинами. <laughs> Я їх погодував хоча б. Це коли ми їх випустили, я ж не годував взагалі. Я тупо забув, забив, включив рециркуляцію і все. Вони вижили. Вони, коротше, тими комарами харчувалися походу. Плавають живі, внизу бодренькі такі, вон я погодував. Бачу цих амура. Точно амура бачу. Цікаво, чи вижили хоча б одні ті дикі, що були. Бо верховодка не знаю. Ну, коротше, попробую зняти. Ні, не вийде нічого зняти. Ну, відблискує. Треба додати водички. Дощова сюди попадає. Але рибка є. Рибка є, це означає, що я буду її годувати тепер кожен день. Хай росте. Ну реально штук десять, мені здається, є. І візуально бачу, що вони припливли на корм. Так що, що там, блага вість. Яке там сьогодні? Зелені свята. Да, плавають, вон на чорному дні їх видно. Класно. Шустрі, живі. Вода дуже чиста. От прям, Антон, аквапоніка, фільтр. Просто постійно насос маслає, водичка прям така чистюсінька, чистюсінька. Ну, правда, риби не дуже багато, так? Краса! Попробую ще раз вам. Може вдасться там. Давайте я отак от висвітлю і збільшу, так? Вон вони плавають. Давайте ще раз висвітлимо максимально. А ну, видно, да? Надіюсь. Плавають, вон пливе.